ставитися, скаже, а що від людини залежить? Обставини – це ж що ми обираємо? Хіба ми обираємо місце, час народження, сім'ю, там, чи будуть нас любити батьки, там, наскільки, чи буде в нас повна сім'я і так далі.
Якщо звернути увагу, то в одних і тих самих обставинах двоє різних людей почуваються по-різному. Одна людина почувається дуже покинутою, дуже відкинутою, нелюбимою, зрадженою, неважливою, а друга людина почувається досить умісною і їй достатньо того, що вона має, задоволеною тим, що має. Це наші особливості нашого сприйняття тих чи інших обставин. Але ми, коли я спілкуюся з людьми, я дуже часто чую претензії. Претензії в інтонаціях або щиро висловлені, усвідомлені претензії, що мій чоловік поводиться не так, і я вже втомилася, я вже нічого не хочу, я вже страждалася за життя з ним. Або мої діти поводять себе не так, або мої батьки від мене щось хочуть і поводять себе не так, щоб я почувався щасливим. Або друзі, оточуючі, весь світ проти мене. І якщо підсумкувати оце все сплюсувати те, що ми чуємо, і роздивитися, розібратися, то що ми маємо? Ми маємо, що навколо людини відбувається у неї в дотиках з різними людьми якісь такі процеси, якісь моменти, що людина не почувається любимою. Не так. Мало б не так, щоб я почувався любимим. І, як завжди, ми починаємо, коли ми досліджуємо, щось хочемо перемінити, ми маємо дослідити, а що є, що відбувається, що я маю. І ми маємо дослідити, що мені не так, а як би я хотів. І у нас в нашому несвідомому є такі стопори, такі обмежуючі такі моменти. І, наприклад, я не маю відповіді. Ну, от, я не знаю, що я б хотів, але я почуваюся некомфортно. Тоді я можу трошечки обійти і запитати себе, а аби я знав, що я хотів, це було про що? Або аби він чи вона мене любили, то тоді як би відбувалося в моєму житті? Або мої діти були мені вдячні, як би вони це проявляли, ну, що б вони казали, робили, що б відбувалося, щоб я почувалася, що мене цінують, що мене люблять, щоб мені було комфортно. Як це має відбуватися? Це я маю дати відповідь на це. Крім мене ніхто не знає, як мені добре.
Крім мене ніхто... От ми чомусь очікуємо, що близькі наші люди, вони здогадаються.
Чарівник, я сам не знаю, чого хочу, а ти маєш знати.
Да. Да. Ну ти ж мене любиш, то ти маєш знати, як мені добре. А я не знаю.
А це дивно, бо насправді себе ти любиш більше, ніж будь-хто тебе любить. Ну, по ідеї.
Так.
Ти любиш бути, існувати, я є ось це. Ну, якщо ти не знаєш, то <laughs> від кого ти очікуєш?
Якщо не можеш дати ради собі, то вряд чи хтось зможе тобі дати раду. Ну, тому що навіть коли тобі будуть пропонувати, ти не зможеш це прийняти. І насамперед треба розібратися. А як я, для мене, ну, коли я любимий, що відбувається? Це як для мене? Моя мова любові, вона яка? Що має відбуватися в моєму житті, щоб я це сприймала, що мене люблять, що це прояв любові для мене. Тому що людина може все життя своє покласти, а я в тому любові не побачу. Бо я якось собі любов уявляю зовсім інакше.
Але як? Тобто воно аморфне таке. Нерідко психологи кажуть, візьми олівець, візьми папірець і спробуй, ну, написати, сформулювати. Бо якось воно у нас так все абстрактно, воно таке аморфне, форми немає ніяких там <laughs> ні розмірів, ні кольору, ні смаку, а відтак, ну якби.
Так. Це дуже важливо, конкретно. І тому реально це дуже хороший інструмент. Папір і олівець, ручка.
Так можна письменником стати, до речі.
Беремо і пишемо.
Сподобається.
І це реально дуже хорошо працює, тому що воно якби винесено із нас, із голови, на площину, яку ми можемо дослідити, де ми можемо почитати, порозбиратися, поаналізувати. І оце питання до себе, а що мало відбуватися, щоб я почувався щасливим, чи почувалася щасливою? І його треба от дійти до того. І для того, щоб перевірити, а чи правильно я розумію, бо ми дуже часто думаємо, що якби в мене було більше грошей, наприклад, я б почувався щасливим. Але не факт, не факт. Або аби мій чоловік дарував мені квіти, я б почувалася любимою. Теж не факт.
Як довго? Один букет, два букети.
Да. Як часто, які, з якими словами, да?
Да.
З якого бюджету, ну, як це?
І для того, щоб трошечки хоч якось перевірити, чи це реально змінює щось для мене і робить мене щасливішим чи ні, треба уявити, що я це вже маю, прожити це в своїй уяві максимально, наскільки можливо, до доторку, до запаху, до смаку, на слух, до звуку, до того, що я бачу, картинки, до того почуття, яке в мені є, прямо прожити цю ситуацію в своїй уяві. А тоді знову зазирнути в своє серце. А що там змінилося? І якщо отам уява моя змінила реально почуття в мені, я можу це собі записати, зафіксувати, як те бажання, як ту мою потребу, без якої мені важко бути щасливою, без якої я не почуваюся любимою. І так треба відслідити, дати собі час на таке дослідження і відслідити. І те, що мене не змінює мій внутрішній стан, просто його не фіксувати. Це я десь запозичив. А те, що реально мені потрібно, записати це. Тоді дослідити, а що я насправді потребую. І коли я вже розумію, що робить мене щасливішою, я тоді можу подбати про себе. Я можу підійти і сказати: подаруй мені квіти, отакі, я тобі їх покажу. Бо я хочу, це мене робить щасливою. Мені без цього дуже сумно. Або я можу прямо навчити, як до мене звертатися, як мене торкатися, які слова мені говорити, як мені дякувати. Прямо навчити, як ми дітей учимо. У мене випадок, вчора я спілкувалася з жінкою, яка розповідає, що її чоловік, коли говорить, звертається до неї. Він такий тицяє по плечу. Знаєте, як хлопці це роблять? Привіт, друже. І він так автоматично до неї звертається. А її це дратує, вона це нестерпно для неї. І ми говорили, я питаю, а як би для тебе, у нього є потреба привернути твою увагу, щоб ти подивилася йому в очі, щоб він міг сказати і побачити, що ти його чуєш і бачиш. І як би його привертання уваги для тебе підійшло? Вона подумала, каже, ну, мабуть, якби він мене погладив по плечу, мені б це підійшло. А коли він мене тицяє, я дратуюся. Кажу, не питання. Скажи своєму чоловіку, не просто скажи, візьми його руку і його рукою погладь себе по плечу, покажи, як то має бути, щоб тобі це було нормально. Вона це зробила і розповідає, що наступний раз чоловік, коли звертався до неї, він уже зібрався її тицнути, тоді зупинився і погладив. І у нього він почав випрацьовувати іншу звичку в спілкуванні з нею.
І вона при цьому не дратується, вона почувається любимою. Бо, по-перше, те, що вона попросила, на це звернули увагу, цьому дали шану, змінюють свою звичку з любов'ю до неї задля спілкування. Тоді, знаєте, у нас ще є така ідея, така цікава, що наші близькі навмисно щось роблять, щоб нам було зле. Не навмисне. Це треба відмовитися від цієї ідеї. Дуже рідко буває випадок, коли хтось настільки злий, що він навмисно, постійно, кожен день, зразу в раз витрачає свої зусилля, щоб зробити нам шкоду, щоб нас дратувати. Ні. У людини просто така звичка, таке бачення, інакше не вміє, вміє тільки так. Навчіть, як ви хочете. Кажіть про це, просто кажіть. Я почуваюся любимою, коли я прокидаюся, а мене чекає вже гаряча кава. Можливо, не кожен день, але коли ваші близькі захочуть зробити вам щось добре, вони будуть знати, як. І можна просити, ну, реально просити і радіти, і дякувати яскраво, і поважати, шанувати те, що зробили. Тому що у нас часто «я б хотів, мені зробили», але в мене накопиченого роздратування стільки, що те, що мені зробили, те, що я просив, є привід для того, щоб виплеснути своє роздратування. То давайте опрацюємо ото ті підвалини, що ми накопичили, оті наші роздратування, наші негаразди. Для цього є психологи, для цього є психологія. Нема поруч психологів психології. Беріть ручку, беріть папір і пишіть. Пишіть те, що у вас накопичилося. Пишіть листа до цієї людини з тим, що ви не сказали, а воно в вас є, ви носите те непрощення. Висловлюйте це. Не треба передавати того листа. Ви маєте це написати. Можете його тоді спалити, викинути. Неважливо. Це треба зсередини себе вийняти на площину, окремо від себе, відокремити і подивитися. Можливо, там дуже багато є образ, які цієї людини безпосередньо не стосуються. Ми зібрали образи з усього свого життя і зосередили, перенесли саме на цю людину. Ми призначили цю людину винуватою у всіх наших нещастях, негараздах. А ця людина, можливо, до цього має дуже опосередковане, таке стосунок такий, торкання таке.
Стосунок.
От, тому з цим треба розбиратися, з тим, що ми накопичили, що ми в собі носимо, і що б ми хотіли з тим зробити, і як би ми хотіли почуватися і жити. І якщо я хочу, щоб до мене проявляли увагу і любов отаким чином, я маю про це подбати. Я маю це для себе зрозуміти, хто, як, коли і скільки, і попросити про це. Не факт, що все, що я попрошу, я все отримаю. Але принаймні, якщо мені не вистачає спілкування з моїм дорослим сином, а він дуже зайнятий в своєму житті, а я потребую. Я можу сказати: синку, я потребую твоєї уваги. А чи можеш ти мені приділяти увагу, ну, принаймні 15 хвилин на день? Він каже, кожен день не можу. У мене є такі дні, що я не пам'ятаю, їв я, не їв, спав, не спав. Я питаю, а скільки раз на тиждень ти це можеш? Ну, от у мене такий більш вільний день, там, тричі на тиждень. То чи можу я тобі телефонувати в цей час? Або чи можемо ми зустрічатися на сніданок там, чи на вечерю? Чи як тобі зручно приділити мені увагу? Бо я потребую твоєї уваги. Це моя потреба. А ти можеш мені допомогти бути щасливішою. І я впевнена, що якщо людину просити і не пред'являти претензію, це ти винуватий, що я нещасна. Ти поганий син, бо ти не приділяєш мені увагу. Я потребую. Це мені треба. Це я хочу почуватися краще, щасливішою. І він приділить час. Приділить і залюбки, і можна вводити традиції, можна, не знаю, готувати щось смачненьке, що разом любимо. Ні, якісь теми випрацьовувати, дивитися фільми, дивитися. У нас же дуже часто різні інтереси. Наприклад, якщо я почуваюся щасливою, якщо мої діти йдуть зі мною на концерт органної музики, а мої діти почуваються щасливими, якщо я з ними граю в настольні ігри, а я терпіти не можу настольні ігри, так само, як їм нестерпна моя органна музика, то ми можемо не насилувати один одного. Ми можемо поставитися з повагою і зробити спілкування там, де нема таких гострих кутів, де у нас є спільний простір. Принаймні, якщо це моє свято, і ми домовилися, що ми по черзі робимо свято один одному. Один раз настольні ігри граємо, не дивлячись на те, що не подобається, а другий раз концерти слухаємо. І, наприклад, я не хочу грати, зовсім не хочу грати в настольні ігри. Ну зовсім. Я можу запропонувати, а давайте ви запросите друзів, а я приготую вам смачненьке, допоможу створити цей простір, можливо, куплю нову комп'ютерну настільну гру, і я прийму участь в цьому тільки не як гравець, а як організатор цього свята. І, можливо, це теж буде прийнятно. І я не буду страждати біля тієї настольної гри. І свято буде, і спілкування буде, і я участь там буду приймати. А вони, можливо, не будуть слухати зі мною концерт, а куплять мені білети для мене там і для подруги. Там, і проведуть мене до того залу концертного, а тоді зустрінуть, а ми ще погуляємо по вечірньому Києву, та, можливо, зайдемо в кав'ярню. І це теж буде свято, і вони приділять мені час, але не будуть страждати від тієї музики, яка їм не підходить. Можна завжди знайти порозуміння, якщо робити кроки один назустріч іншому. Але для того, щоб тебе любили так, як ти хочеш, ти маєш зрозуміти, а як ти хочеш. І крім цього, ти маєш зрозуміти, а як хочуть, щоб ти любив своїх близьких. Не буває гри в одні ворота в любові. Це взаємини. Ти робиш для мене кроки, я готова для тебе щось робити з любов'ю. Можливо, те, що мені зовсім не властиво.
Так, це і є любов визнавати іншість іншого і дозволяти йому, давати йому таке право, можливість, простір бути собою, бути відмінним від тебе, любити якісь інші речі. Але мені сьогодні особливо якби була близька ось ця думка, що ми особливо з близькими родичами, діти, батьки, чоловік, дружина, дійсно, ми заходимо в якийсь такий глухий кут, десь нам бракує от просто поговорити, озвучити. Знову ж таки, ми часто і самі себе не розуміємо. І відтак, замість того, щоб просто попросити, мені здається, більшість людей, ну от мені, наприклад, буває приємно, коли кажуть, пробачте, на вулиці, ви не підкажете, де там, ну, я знаю, де ця вулиця, де цей дім, мені не важко, і я відчуваю себе, я потрібен, я щось знаю, чого хтось не знає, я можу бути корисним. Більшість людей так само відреагують, якщо це прохання, я маю потребу, от, і чи можеш ти мені допомогти от в цьому-то і в цьому-то, ніж коли ми вимагаємо, але навіть <laughs> неадекватно, ми навіть...
Звинувачуємо.
Тобто це якось так, ця вимога, вона теж прямо не звучить. Якісь претензії, роздратування, але ти нічого не озвучив конкретно, людина навіть не знає, чого ти вимагаєш, але в такий якийсь дикий спосіб.
В чому ти її звинувачуєш? Людина почувається винною. Ти ніколи мені не робиш так, як я потребую.
Я тебе звинувачую в цьому. По-перше, чому так відбувається? Ми вже накопичили роздратування. Оце «ти ніколи». Це значить не перший випадок.
Типу, вже якась хвороба, так? Запущений стан такий.
Да, ми зразу не сказали, що нам не подобається. Ми зразу не сказали, а як би нам подобалося. Ми навіть зачасту не задаємо собі це питання. Але в нас накопичується роздратування. І ми дочекалися до того часу, поки воно вже вибухає всередині нас. І ми вже не спроможні керувати собою. І ми тоді все те накопичене вивертаємо за один раз. Ти ніколи не робиш для мене так, як я прошу.
Або ти завжди робиш от те, що мене дратує.
Так. Так. І для того, щоб почати нову якість стосунків, треба обнулити. Треба підвести риску і сказати те, що було вчора, я маю саме працювати, бо це я накопичив, це я ношу в своєму серці. Оці претензії, оці роздратування.
Спочатку виходимо в нуль, так, а тоді вже від нуля.
Так, так. І тоді подивитися, що я маю. Людина, з якою живу, вона отака. Вона не може бути іншою. Вона така, яка вона є. Я живу з цією людиною в одному просторі. І тут, якщо дуже неспроможно, і це неможливо, не треба псувати остаточно життя один одному. Роз'їдьтеся, не живіть з дорослим сином в одній хаті. Якщо вам з чоловіком, ну, нестерпно, і це прямо ад для вас і для чоловіка, роз'їдьтеся, живіть окремо. Не треба присвячувати життя своє для того, щоб знищити близьку людину. У мене дуже цікава жіночка зустріла мене, каже, вона така щаслива, така симпатична, іде, така окрилена. Каже, я вас зустріла, це Господь мене привів до вас. Я розлучаюся з чоловіком. А я дивлюсь, яка вона щаслива, кажу, я не розумію, вас поздоровити чи пожаліти? Вона каже, я в шоці. Я все життя пред'являла претензії, що він не такий, якого б я хотіла. І тепер він каже, я не хочу більше досаджати тобі так, я не хочу більше псувати тобі життя, я готова з тобою розвестися. Вона каже, я розгублена, мені більше нема кому пред'являти претензії. Найбільше горе, що вона усвідомила, що він може піти від неї, їй не буде кому пред'являти претензії. Якщо то є така форма любові для людини, пред'являти претензії, треба дуже замислитися. А той, кого я таким чином люблю, він як почувається? Він почувається любимим.
Чи, можливо, для нього я створюю нестерпний простір? І хочу, щоб він мені за те дякував і любив мене навзаєм так, як я хочу. Ну, принаймні, про це можна поговорити.
Важко влізти в чужі черевики, але не неможливо, напевно.
Я думаю, що є така вправа в психології, і ми можемо нею користатися. Ми сідаємо на два стільці один напроти одного і говоримо, коли ти робиш отак і отак, я почуваюся отак і отак. Ми розділяємо відповідальність. Ти так робиш, це твоя відповідальність. Говориш чи не говориш, чи не робиш. А те, як я реагую, це моя відповідальність. А тоді треба помінятися стульчиками. І, можливо, ще раз, щоб ця людина повторила наші ж слова, да? Один одному повторити, от помінятися і почути, побути на місці своєї близької людини, подивитися її очима на ситуацію.
Дякую, Ксенія Василівна. Це була програма «Як вижити. Поради психолога». І сьогодні ми говорили про те, як і чи може людина, і наскільки сприяти створенню навколо себе такого простіру, який би вона прагнула жити, тобто покращувати свій життєвий простір. До нових зустрічей.
Дякую.